Вітаю вас, дітки! Завтра, 1 жовтня, наша славна Україна буде святкувати День захисників та захисниць України та День козацтва. А чи знаєте ви, хто такі козаки? Тож уважно послухайте.
З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе і до цих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу.
А ще козаки мали булаву – це старовинна зброя і символ верховної влади. Холодна зброя складається з держака та бойової частини яблука.
Ось таку булаву я пропоную вам намалювати, але перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права і ліва, тільки в єдності є сила.
Починаємо малювати нашу булаву. Спочатку намалюємо верхню частину, коло і зафарбуємо його коричневим кольором.
Помиємо пензлика. Тепер намалюємо держак чорним кольором. Малюємо лінію, заокруглюємо в кінці і розфарбовуємо чорним кольором. Тепер змішуємо фарбу білу з коричневою і отримуємо світло-коричневий колір. Таким кольором ми будемо малювати зубчики нашої булави. Тепер зафарбуємо верхню частину світло-коричневим кольором. А тепер можемо малювати зубчики нашої булави. А тепер розфарбуємо держак, намалювавши невеличкі лінії світло-коричневого кольору. А на сьогодні у мене все, малята. Я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення!